Соромився юнак своєї мами, бо руки в неї дуже вже старі. Чом грязь під нігтями не миєш ти руками? За тебе чом чистіші шахтарі? Чому у інших матері красиві, доглянуті завжди на каблуках? Чому не пофарбуєш пасма сиві? Чом ходиш у беретах і хустках? На ці слова матуся промовчала. Пішла у спальню, вервичку взяла, до Господа молитися почала і молитвенник слізьми облила. Юнак пішов на кухню щось поїсти. Картоплі взяв, котлету і салат. Хотів уже за столик тихо сісти, бо всюди був смачнющий аромат. Побачив свіжозварений узварчик з торішніх сухофруктів із саду, відрізав тіста з яблуком окрайчик, узявся їсти смачно на ходу. Прийшов до друга іспити вивчати, відкрила двері мама молода, уміє за собою доглядати, і зачіска красива, і хода. У вас так чисто, прибрано, охайно, щастить тобі, що в мами одинак. А я з братами й сестрами, звичайно, не можу чистоту тримати так. І мама в тебе гарна, молодая, не те, що моя, завжди в роботах. А молиться, немов якась святая, до церкви ходить, не по бутіках. Навчились хлопці майже 3 години. Втомилися і їсти хочуть щось. Пішли разом до чистої кухнини. Поїсти ж тут нічого не знайшлось. На їжу мама час не витрачає, бо щоб зварити, треба забруднить. Тому і чистоту таку тримає, бо дуже часто хоче відпочить. Самотньо в чистоті мені живеться, немає навіть з ким заговорить. Матуся кілька слів лиш обізветься і на процедури знов якісь біжить. Юнак голодний ввечері вернувся, а мама напекла вже пиріжків. Побачив свіжий борщ і усміхнувся. На кухні пахне із усіх боків. Брати і сестри бігають по хаті, трудяга мама посуд миє знов. І зрозумів юнак, що всі вони багаті, бо мама віддає свою любов. А зморщені від праці рученята і сивина, нечесана зрання, некрашені, безсонні оченята, піклуються і моляться щодня. Він підійшов до мами і, обнявши, те пасме сиву ніжно поправляв. Промовив, руки мами цілувавши: простіть, що біль словами спричиняв. Невтомних матерів трудяг шануймо, молитва їхня нас оберіга, і кожну зморшку на руках цінуймо, бо ким ми стали, їхня заслуга.